Усім мирного вечора. Декілька днів вже не виходив <laughs> в ефір, не викладав відео. Зараз я займаюся виготовленням донних своїх пилкозбірників. Вже виготовив 48 днищ. Процес у мене, можна сказати, зараз на середині. Що хочу сказати, роблю для своїх восьмирамочних вуликів ось такі восьмирамочні донні пилкозбірники. Уже я виготовив днища і виготовив касети. Зараз покажу. І вже розпочав виготовляти ось такі лоточки для цих пилкозбірників. Ось такі ось лоточки. З сітки нержавійки, ось такі вони оббиті з цієї сторони теж дошечками. І додатково ще сітка сама прибита скобами, степлером і ось такі планочки. Ось такі лоточки вже ми в процесі, теж вже майже половину їх виготовили. Повторюсь ще раз, 48 штучок я планую їх виготовити. Касети ми вже теж зробили, вже деякі навіть покрасили, бо є вже повністю, можна сказати, декілька штук готових. Поки що виготовляю тільки для восьмирамочних. Вони в мене безфальцеві, бо в мене вулики всі безфальцеві. Ось так, наприклад, вже один вуличок стоїть на цьому. Це я просто не знаю ще, стою зараз на роздоріжжі, чи робити ще один. Ось так він буде стояти, цей магазин. Там рамка, все приміряв. Чи робити ще один додатковий льоток, чи хватить просто одного льотка і тут просверлити ще по дві дирки, ставити там чи шприци, чи ніпельні трубки для виходу трутнів. Не знаю, як зробити ще поки на такому роздоріжжі. Бо у мене і ще єдиний мінус. Мені приходиться переробляти свої корпуса, бо вони і так були трішки високі. Плюс, як ви бачимо, поки на прикладі цього днища, тут теж є. Зараз. Тут теж 4 см звідси сюди. І виходить тоді, що виходить, дивіться, тут в мене звідси виходить, якщо рамка буде стояти 4 см, і ще в корпусі виходить 3,7 см. Думаю, що знизу бджоли забудують. Можливо, хтось підкаже. Підкажіть, не жалійте, поділіться інформацією. Якщо буде тут міжрамковий простір 7 см, чи бджоли будуть забудовувати цей низ. Зараз хочу показати, бо в мене ось дивіться, друзі, стоять там мої, ось такі в мене є мої корпуса. Там минулорічні, позаминулорічні, вони стоять. І дивіться, якщо я їх, ну, вони все так само без фальців, я їх ставлю, і виходить 7 см міжрамковий простір, то я не знаю, чи буде завеликий, чи ні. Тож хотів би, щоб, можливо, хтось в курсі, то підкаже. Бо оце я вже, бачите, тут обрізав його і переробляв. Звичайно, це морока, бо спершу хотів переробляти повністю всі нові, ну, абсолютно нові зробити 50 корпусів, але не знаю, як її правильно зробити, як правильно, ну, вчинити в даній ситуації. Бо час вже піджимає, зараз весна не на носі.
І, ну, і роботи вдома вистачає. Ось дивіться, скільки тут я їх зробив. І зараз ще покажу. Там ще стоять, ось в тій кімнаті стоять. Це виділили мені тут такі дві кімнатки для роботи. Сусіди, хата така старенька. Планую, дасть Бог, цього року розпочати будівництво вже якогось свого такого приміщення для зберігання сот, реманенту і всього, ну, всієї решти. Також звернув я увагу на критику минулого разу, що дуже завеликі я зробив полички у своїй шафі для сушіння пилку. І почав я вже їх переробляти. Переробляю вже я ось такі полочки роблю. Ну, вже маленькі, вони будуть по висоті. Сітка нержавійка. І ось такі 2-сантиметрові лесенькі. Все гарнесенько воно. А що це таке? Легесенько вставляється, хоп. І все ось такі ось. Бачите, щоб вже був Сергій спокійний, що не казав, що в таких великих лотках будеш по кілограмах <laughs> сушити пилок, то було вирішено зменшити їх по висоті, по розміру. Ну, коротше, одним словом, переробити ось. Ось такі вони собі цей. Переробляю, бо ці нижні, бачите, наскільки вони відрізняються від цих. Ці гарніші і більше вже виходить тут місце для проходу воздуха. Вони в мене такі, типу, такі, бачите, йдуть змійкою. Ну, так як скрізь. От, то якось я вже тестував, можна сказати, шафу, включав, автоматика, все працює, нагріває там до 38-39, виключається і потім знову. Єдине, що треба ще тут дверки утеплити, таке ще покрасити її, до ума довести, але то таке, дрібнички. То все дрібниці. Так, що ще по пилкозбірниках? Ось такі, бачите, лоточки я вже роблю. На пилкозбірники я такі вже лоточки роблю більшенькі, вищі, десь там 3 см висотою вони, щоб, можливо, не вийде, знаєте, одного дня приїхати, то на другий день там приїхати і забрати цей. І забрати уже потім пилок. Ось лоточки вони так стоять. Легенько дістаються. Легенько назад вставляються. Так, зараз покажу ще, друзі, касети. Дивіться, я роблю касети, у мене були спершу один прототип, другий прототип. Я зупинився на даному прототипі. Мені він найшвидше в роботі, найшвидше і найпростіше. Ось така касета, легесенько достається, там вже, бачите, лоточки скрізь стоять. Наступний етап після лотків у нас буде, будемо вже робити оці задні дощечки, все, теж подивимося, що було по-людськи. І вже покраска. Краску закупили, купили гумову фарбу білу, і ще, якщо закінчиться біла, 3 літри чи 3, чи там, чи 5, та, 3 літри, то ще потім жовта є, теж гумова фарба, і блакитна, отакі будуть, голубенька. Як бачимо, касети, це воно легесенько все заходить, все виходить.
Легенько воно все ходить на пазах, зараз покажу. Бачите, ось такий сантиметровий льоточок. Все заходить. Тут в мене такі ОСБ плити. ОСБ плита сантиметрова, з 10 см з одної сторони, 10 см з другої сторони. Не 10, а 9,5. Сітка для просипу пилку і зверху решітка для проходження бджіл. За необхідності все демонтується за декілька секунд, розбирається, там чиститься чи щось, якщо можливо десь щось треба змінити. Швидко і надійно. І лоточок. Теж лоточок вставляється. Так само, дивіться, я не робив лоточок на весь цей, на всю ширину вулика, бо так як у мене одна решітка, то лоточок я робив 25 см шириною, його вистачає повністю. Його вистачає повністю по ширині, і аби тільки вони стільки пилку. То робота, можна сказати, кипить. З касетами ми розібралися швидко. Був просчитався на одну решітку, да, дві решітки, одну решітку для проходу <laughs> бджіл, одну для просипу пилку і забувся, то їздив докупляти. Але ще треба буде докупити льотки ж так само. Бачите, такі використовував дошки всі, які є. Всі дошки в мене були сухі майже, ну, було трошки запасів, і це зараз потрібно буде поповнити запаси. Вчора поїхав на базу. Ой, одні все в сучках. Я думав, що це в мене в сучках було, а там ще взагалі. То це хочу там замовити, щоб люди привезли куб 2 і викинути на гору собі, хай лежить, сохне. О, так, зараз покажу, дивіться, по лотках. Лоточок, який казав, я не на всю ширину, а ось дивіться, виходить він наскільки. О, якщо так, ну видно, скільки він займає, майже на всю ширину. Просто сітка метр, якраз так безвідходно по це, щоб. Ну, я рахую, що воно лишній, навіщо лишнє? Якщо можна, ну не то, що там зекономити, я там суть не в грошах, але щось мені так собі буде достатньо, я думаю, того місця. Лоточок вставив, тут все закрив, бджолам немає проходу. Частково так само в мене дно сітка. Ну, я думаю, побачимо в роботі. І так, як я і казав, що ще тут, ну, буде видно, чи буде ще один льоток, чи все-таки просверлю. Ось тут був льоток, я його зняв. Місця одне, місце друге, вставлю шприци, щоб собі для проходу трутнів. Порадьте, хто як можливо є, що я, ну, неможливо, знаю, що є хлопці своїм досвідом, але, ну, не дуже хочу ділитися, тож поділіться. Тож поділіться, підпишіться на канал, всім успіхів, миру і добра. Так, от тут я теж ще ці, тут в мене такі старіші. Теж стоять, вже вони зроблені, теж хлопці, теж вже лоточки, все собі воно впаковане. Шк. Все впаковано. Всі касети одного типу. Легенько все достається, легесенько все вставляється.
Бджола ніде не залізе, <laughs> і головне, щоб ніде не пролізла бджола. Є в мене деякі перші там декілька касет повністю з фанери зроблені, але немає сантиметрової фанери, була така 6-мм у нас тут. То якось так. Все, на цьому будемо закінчувати. Роботи зараз у нас дуже багато. Після цього, поки фарбування, те вже треба буде вже зараз із бджолами потім. Зараз у нас такі морози почались, то проконтролювати, щоб все було в них чітко. Бо може, якщо будуть бути розплід, то можуть залишитися на одному місці і розплід не підуть далі. І все. То ще раз всім успіхів, миру і добра. З вас підписка на канал.